У Житомирі колись буде сміттєпереробний завод. Про цю примарну перспективу не захотіли говорити у міськвиконкомі, відправивши в обласну адміністрацію. Там повідомили, що є зацікавлені особи, тобто інвестори. Кілька років тому вже нібито з'явився на обрії голландський інвестор, але єдиною умовою для співпраці з ним було надання земельної ділянки.
Виділена земля була лише Оліївською селищною радою вісім гектарів, але вона була не погоджена санепідемстанцією, так як не дотримувались вимоги. Там було розташування житлового масиву триста метрів, а не п'ятсот. Тому будувати завод на цій тери-, на цій землі, яка була виділена, вони відмовились.
Так як альтернативи цій земельній ділянці не було, ідея заглухнула. Потім владні структури проводили численні зустрічі і наради. Вже і приватне підприємство «Ідеал-центр» розробило проект сміттєпереробного заводу під Житомиром. Тут попередньо має працювати сто шістдесят п'ять осіб із середньою зарплатнею півтори тисячі гривень. Завод обслуговуватиме не тільки Житомир.
Розташований на території Житомирського району і будуть перероблятись відходи не тільки міста Житомира, а на територію Житомирського району та Бердичівського району.
Втілити у життя цей проект реально, кажуть в обласному управлінні житлово-комунального господарства. Житомирська обласна і районна державні адміністрації підписали відповідний протокол намірів і з місцем визначилися. Це має бути або на території Новогуйвинської, або Іванівської селищної ради. Але останнє слово за Житомирською міською владою.
Якщо Житомир міськвиконком підписує цей протокол намірів, тоді буде прийнято рішення, де буде будуватись цей завод, і приступають до виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Якщо до сміттєпереробного підприємства нам далеко, то до збирання роздільного сміття – ні. У Коростені і Олевську вже окремо викидають тверді побутові відходи. У Житомирі цим скоро почнуть займатися. До слова, один житомирянин щороку викидає до кубу сміття, тобто майже один контейнер.